Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Кривий Ріг продовжує рух до енергоефективного майбутнього. У місті стартував великий проєкт модернізації громадських будівель. Реновацію вже розпочали в дитячих садках, школах і медзакладах. Завдяки сучасним технологіям тепло зберігатиметься, а витрати на комунальні послуги зменшаться. Як проходять роботи та що це означає для містян, дивіться далі.
У дитячому садочку номер сто дев'яносто цього року зима обіцяє бути набагато теплішою. Після капітального ремонту тут оновлюють фасад, вже замінили вікна та встановлюють нову систему опалення. Заклад працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Наразі у садочку дев'ять груп, у яких навчається сто шістдесят п'ять діток. Такі зміни не лише про комфорт, але й про турботу та здоров'я малечі.
Це дуже актуально на наш час, тому що, по-перше, в закладі знаходяться дітки маленькі, це дітки дошкільного віку. По, з приводу цього тепло – це таке <laughs> вагомий внесок в здоров'я наших діток, в комфорт наших діток. Тому це дуже актуально на наш час, щоб дітки відчували себе в теплі, в безпеці.
Дитячий садок – лише один із понад тридцяти об'єктів, де триває модернізація. Загалом проект підвищення енергоефективності громадських будівель передбачено два рівні реновації. Поглиблено на сімнадцять об'єктів і базово для ще дев'ятнадцяти. Роботи охоплюють утеплення конструкцій, заміну старих вікон і дверей, а також встановлення індивідуальних теплових пунктів із погодним регулюванням.
Робота тут почалась ще влітку. До тридцятого листопада повинна бути закінчена, і на початку грудня сюди вже знов зайдуть діти. Економія енергоносія п'ятдесят відсотків, це важливо. А найважливіше те, що і дітям, і нашим самим-самим чудовим педагогам, вихователям буде тепло.
Проект реалізується у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Енергоефективність – це не просто про тепло в стінах, а про раціональне використання ресурсів і турботу про громаду. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.
тридцять сім безпілотників за ніч. Стільки ворожих ударних дронів збили сили оборони над Дніпропетровщиною. Цієї ночі наш регіон перебував під масованою атакою ворожих Б П Л А, проте були і влучання. У Павлограді, Кам'янському та Славо... Славгородській громаді Синельниківського району виникли пожежі. Там пошкоджена енергетична інфраструктура. Крім того, руйнування є на території транспортного і промислового підприємств. Постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Продовжував ворог бити по Нікопольщині, райцентру, Покровській і Марганецькій громадах. Агресор застосовував еф пі ві-дрони та гради.
Уночі Росія знову запускала по нам ударні дрони. Зокрема, у Чернігові через падіння безпілотника сталася пожежа на одному з об'єктів цивільної інфраструктури. У Семенівці Новгород-Сіверського району ворожий дрон влучив у житловий будинок. На Сумщині за добу поранення від ворожих обстрілів отримало троє людей. А вранці п'ятнадцятого жовтня ворог прицільно атакував дроном цивільний автомобіль у Путивльській громаді. Ще троє людей отримали поранення – шістдесятитрирічна жінка та двоє чоловіків віком тридцяти двох і сорока дев'яти років. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало п'ять населених пунктів Харківської області. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, приватні будинки, підприємства та склад. Минулої доби окупаційна армія шістсот сорок дев'ять разів обстріляла населені пункти на Запорізькому, Пологівському та Василівському напрямках Запорізької області. У Тернівці внаслідок влучання ворожого безпілотника постраждав шістдесятитрирічний місцевий житель. У Добропіллі на Донеччині загинула людина. Пошкоджено вісім приватних будинків, багатоповерхівку і дві адмінбудівлі, у тому числі пожежна частина. У Райському одна людина загинула і одна поранена. У Костянтинівці поранено трьох людей, пошкоджено будинок і авто. тридцять чотири обстріли пошкодили та зруйнували багатоповерхівки, приватні оселі, адмінбудівлі, підприємства, виробничі та фермерські приміщення. шістдесятитрирічний чоловік поранений внаслідок ворожої атаки шахедами по Запорізькому району. Упродовж доби окупанти завдали шістсот сорок дев'ять ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Загинула жінка і ще одна постраждала через російський артобстріл у Херсоні. У місті виникли пожежі. За різними адресами горіли одноповерховий житловий будинок, допоміжна споруда та легковий автомобіль. Загалом на Херсонщині троє загиблих та чотирнадцять постраждалих, серед них дитина. Миколаївщина протягом доби потерпала від еф пі ві-дронів та артилерії, без загиблих та постраждалих. тисяча сімдесят окупантів та більше трьох сотень дронів різних типів. Такі здобутки сил оборони на різних напрямках фронту за минулу добу. Знешкодили триста вісімдесят дев'ять Б П Л А, а на додачу сто сорок одну одиницю автотранспорту, сорок три гармати, три танки, дві бойові броньовані машини, дві одиниці російської П П О перетворили на металобрухт. За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу, пункт управління безпілотними літальними апаратами, засіб протиповітряної оборони та два інших важливих об'єкти російських загарбників. По всій лінії фронту Сили оборони відбили сто вісімдесят два бойових зіткнення на різних напрямках фронту. За тисячу триста тридцять днів повномасштабної російсько-української війни Сили оборони нашої держави знищили чотириста двадцять сім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять танків, двадцять три тисячі триста сорок сім броньовиків, тридцять три тисячі шістсот сімдесят одну гармату, сімдесят тисяч двадцять один безпілотник, шістдесят чотири тисячі триста двадцять дев'ять одиниць автотранспорту, тисяча двісті двадцять сім засобів П П О, тисяча п'ятсот двадцять ракетних систем залпового вогню, три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та вже більше одного мільйона ста двадцяти шести тисяч російських загарбників. Сергій Лисак більше не голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Його переводять до Одеси. Розпорядження про призначення Лисака головою новоствореної Одеської міської військової адміністрації з'явилось на сайті Офісу президента п'ятнадцятого жовтня. Сергій Лисак керував Дніпро ОВА два з половиною роки. Тимчасово обов'язки голови виконуватиме Владислав Гайваненко, допоки президент Зеленський не затвердить своїм указом нового голову Дніпропетровської ОВА. Економічний фронт Кривого Рогу тримає малий і середній бізнес. Навіть після російських обстрілів та руйнувань підприємці не опускають руки, відновлюють виробництво, модернізують техніку й інвестують у власну енергонезалежність. Місто активно допомагає підприємцям залучати гранти як від держави, так і від міжнародних партнерів. Завдяки такій підтримці сотні компаній отримали кошти на розвиток. Один з яскравих прикладів – криворізьке підприємство з виготовлення комбікормів, яке після атаки дронів повністю відновилося, встановило сонячні панелі й автоматизувало виробничі лінії. Як грантова підтримка допомагає підприємцям тримати економічний фронт – у нашому сюжеті.
У Кривому Розі продовжують підтримувати місцевих підприємців. Навіть у час війни бізнес міста не стоїть на місці. Виробництво відновлюється після атак, розширюють потужності, а деякі навіть переходять на виробництво електроенергії для власних потреб.
В двадцять п'ятому році наше підприємство отримало грант люксембурзький на реконструкцію, точні, точніше на полегшення труда наших працівників. Було зроблено лінії фасовочні з автоматичною зашивкою та подачею готової продукції вже на пелети, що облегчило труд нашим працівникам, дало змогу більше задіювати, більше збільшувати виробництво комбікормів.
Підприємство з виготовлення комбікорму постраждало під час шахедної атаки у дві тисячі двадцять третьому році. Та за півроку не лише відновило роботу, а й стало учасником грантової програми від Великого герцогства Люксембург.
Як тільки з'явилась можливість залучати гранти, як державні, так і міжнародні, ми зробили проєкт гранту.
Грантова підтримка міста Кривий Ріг. Тобто ми створили проєктні офіси в кожному райисполкомі і проєктний офіс міської ради для того, щоб допомагати нашим підприємцям криворізьким залучати гранти. Можу сказати, що за усі три роки залучено вже двісті сорок два мільйони грантів, це лише грантів, і е, це більше ніж сімсот підприємців.
Отримані кошти підприємство вклало у дві стратегічні цілі – встановлення сонячних панелей та автоматизацію виробництва. Тепер бізнес забезпечує себе на чверть власною енергією, а нові лінії дають змогу збільшити обсяги виробництва. Загалом, завдяки співпраці міста з Великим герцогством Люксембург у рамках проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що реалізується у партнерстві з Проман, агенцією «Люксдев» та Фондом розвитку підприємства, вже сто шістдесят представників малого та середнього бізнесу Криворіжжя отримали гранти від десяти до ста тисяч євро. Інвестиції у місцеву економіку перевищили чотири мільйони євро. Мета не лише відновлення економіки, а й створення нових можливостей для розвитку. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.
Юна криворіжанка серед найталановитіших дітей країни. Дев'ятирічна Регіна Кулиненко з Кривого Рогу увійшла до лонглиста національного відбору на дитяче Євробачення. Суспільне мовлення обрало п'ятнадцять учасників серед рекордних п'ятисот десяти заявок з усієї України. І хоча, на жаль, наступного року нашу країну серед талановитих дітей представлятиме не Регіна, її талант на рівні країни та міста відзначив і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він зустрівся з юною співачкою, аби підтримати її та побажати подальших успіхів. Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.